Не можна. Молодець. Ще раз. Ні. Не, Не можна. Не можна. Не можна. Не можна. Не можна. Молодець. Молодець. Ще раз. Ще. На. Стривай. Прямо прям. Прям, давай, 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 давай. хоп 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 хоп, хап хоп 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 Прям. Пря. На дашь? Давай. Прям на. Прыгай, не сниму. Давай. Прям. Прямо. Прям. Молодец. Фу, не можна. Не можно. Молодець. Молодець! Вивчили нову команду. Зараз. Молодець! Тож, друзі, ось таку команду ми з моїм улюбленцем вивчили. Підписуйся на канал мого улюбленця Суперпец. На мій особистий канал Софія Юна Леді, на інший канал Монети України. І давайте зберемо разом тисячу підписників на всіх каналах. Разом ми сила. І разом ми зможемо. Давайте чим швидше наберемо нашу цілі 1000 підписників. Дякую за увагу! Sim, papá, papá. -pa -pa.